Є загиблі і поранені цивільні на Сумщині. Окупанти продовжують штурми вздовж усієї лінії фронту. Ось таке воно перемир'я по-путінськи. Як діє російська армія під час режиму припинення вогню, яке вони самі оголосили, розкаже Р Б К Україна. От вам і перемир'я від Росії. Самі оголосили, самі порушили. Сьогодні вночі росіяни завдали кілька авіаударів по Сумщині. Це вже після того, як почалося так зване путінське перемир'я до дев'ятого травня. Близько третьої ночі у Миколаївській громаді Сумського району ворог скинув КАБ на будинки цивільних. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка, її двадцятичотирирічний син отримав поранення. А зранку росіяни обстріляли Білопільську громаду. Один житловий будинок зруйнований повністю, ще три оселі мирних мешканців та сім господарських будівель пошкоджені. З-під завалів рятувальники дістали сімдесятирічну бабусю.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Живо, отлично. Що у вас болить?
Та придавлено, то нічого.
І все, тільки рука болить.
Да нормально.
Зараз ми вас достанемо, не переживайте. Чуть осталось.
З фронту повідомляють, що від самого ранку росіяни проводять штурмові дії малими групами на Запорізькому напрямку. Також з артилерії б'ють на Курському напрямку. Фіксується бойова активність і на інших ділянках фронту. Підтверджуючи, ніякого перемир'я по лінії бойового зіткнення немає і в Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України.
Росія порушує самопроголошене перемир'я, обстрілюючи Сумщину, а також на фронті Сходу Харківщини. Самі оголосили, самі ж і порушують.
Єдине, чого не було сьогодні після опівночі, так це дронів. Однак до дванадцятої ночі по Україні літали рої шахедів. Зокрема, під прицілом ударних дронів була Уманщина. Б П Л А пошкодили корпус навчального закладу, побиті вікна у житловому будинку. У Дмитрушках уламками Б П Л А поранено чоловіка. Його доправили до лікарні. Рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території. А у Костянтинівці на Донеччині росіяни скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Постраждали щонайменше дванадцять людей. У трьох чоловіків сорока шести, сорока семи та сімдесяти чотирьох років і сорокасемирічної жінки діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення, забої і переохолодження. Ще восьмеро цивільних віком від сорока одного до сімдесяти п'яти років дістали легких тілесних ушкоджень. Їх деблокували рятувальники. Ще одна містянка, ймовірно, і досі перебуває під завалами. Загалом у Костянтинівці пошкоджено три багатоквартирні будинки та магазин.
В Офісі президента України попереджають, попри обіцянки Путіна, запровадити перемир'я, розслаблятися не слід.
Немає ніякого бажання Росії перемир'я. Це вони мають на увазі, коли говорять цю фразу. Вони мають на увазі наступне: в односторонньому е- порядку Україна має не наносити ударів по військовій інфраструктурі на території Росії, а Росія продовжить робити те, що вона робить. Знаєте чому? Тому що на сьогоднішній день немає юридичних підтверджень. От всі вони там говорять, і не тільки Путін, а всі інші говорять про те, що вони начебто там готові до якогось триденного зупи-, триденної зупинки вогню, але немає юридичних підстав для цього, тобто немає жодних наказів в військові частини для того, щоб вони зупинили використання дронів, ракет, чи зупинили там ті чи інші бойові дії на тих напрямках і так далі. Тобто юридично це все не має підтвердження. Виключно в рамках пропагандистської кампанії Росія використовує тезу про триденне перемир'я, ну, щоб знову ж таки застовбити там певне місце в інформаційному глобальному просторі.
Перемир'я на дев'яте травня не перше за останній час, яке в односторонньому порядку запроваджує Путін. До того він оголошував Великоднє перемир'я за кілька годин до, власне, початку Великодня. Тоді Росія добу не запускала по Україні далекобійні дрони і ракети, а інтенсивність штурмів дещо знизилась на деяких напрямках. Однак повного режиму тиші, звичайно, не було. Триденне перемир'я на дев'яте травня Путін оголосив ще минулого тижня. Однак Україна його відкинула.
Грати для того, щоб дати м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на дев'яте травня і щоб усім було комфортно, безпечно тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть з тих чи інших причин на Кремлівську площу на дев'яте травня, допомагати Путіну ніхто не буде. Вони вбивають вас до сьомого, потім сьомого роблять для себе комфортні два або три дні, а потім одинадцятого числа знову атакують нас ракетами. Я просто не бачу в цьому жодної пропозиції.
Україна натомість дотримається ідеї, що якщо і запроваджувати перемир'я, то мінімум на тридцять днів.
І Україна, і Сполучені Штати розуміють, що при війні такої інтенсивності там на два дні, на день, на двадцять чотири години, на там сорок вісім, дев'яносто шість, сімдесят дві години неможливо зупинити війну. Тобто війна має бути зупинена там днів тридцять плюс. Для чого? Для того, щоб всі інциденти, ексцеси, які там будуть важко регулюватись в перший тиждень, щоб поступово це взяти все під контроль і дійсно гарантувати тишу. Ну, Росія це, ну, абсолютно точно вона не зацікавлена в цьому. Для неї важливо там в рамках пропагандистських ініціатив щось заявляти, але точно не припиняти війну як таку і не виходити з неї.
В Офісі президента наголошують, Україна відкинула ідею триденного перемир'я, тож на плани Сил оборони заяви Путіна ніяк не впливають. І ми залишаємо за собою право уражати ті об'єкти, які вважаємо доцільними. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.